З арочного містка відкривається краєвид е, дуже специфічний на водоспад Черепаха. Це такі фактично дві плити камінь, кам'яні, з якої стирчить наче голова черепахи, і там лється вода. Зараз води тут небагато, відповідно, вода не лється. Але ну, от такий водоспад тут є. Насправді дуже цікавий, і він важливий тим, що, власне кажучи, він знаходиться вже за чистилищем. Тобто ми, от цей арочний місток, який я згадав, це з чистилища на, до райської частини. І от переходячи до раю, ми бачимо цей водоспад. Це, власне кажучи, і є джерело раю. Тобто, власне кажучи, той водоспад, вода, яка тече з якого, символізує початок раю. Це дуже цікавий момент, і я думаю, що сама черепаха, цей образ черепахи, теж означає щось, на чому стоїть всесвіт, на чому стоїть світ. Це якийсь такий, власне, прадавній образ, який символізує основу світу. Тобто це така дуже цікава, багатошарова символічна композиція, до якої я звертаю вашу увагу. Вона, вона дуже цікава, вона варта уваги, хоча багато хто проходить тут багато разів впродовж життя і не усвідомлює, що він бачить насправді.